Слухай сюди. Нам срака, нам жопа. Що трапилось? Тихо, бля. За нами летить здоровенний птах. І він нас склює нахер, склює тебе і мене. Ти зрозумів? Мовчи, сука, мовчи. Боже, як страшно. Дивись. Значить так. Чекати, я сказав, треба. Але не зараз, не зараз. Дивись. Будемо летіти в різні сторони. Ти направо, а я наліво. Зрозумів, та не зараз. На рахунок три. Готовий? Я рахую. Один, два, три. Трясця твоїй матері.